Добрий день, астрологічний гороскоп для риб на липень місяць. З 1 по 10 липня вашому знаку дарує натхнення для творчих проєктів. Уникайте поспішних рішень через можливі непорозуміння. Емоційна чутливість на піку, зростає потреба у підтримці та теплі. Будьте відкриті до компромісів, уникайте драм. Вразливість до стресів, перепадів настрою. Добре допомагають водні процедури. З 11 по 20 липня підтримка може бути в просуванні в складних справах. Корисно залучати партнерів і обговорювати ідеї. Гармонія і тепло у спілкуванні, можливо, романтична зустріч або зміцнення існуючих зв'язків. Знижується напруга, але варто звернути увагу на харчування. З 21 по 31 липня це період конфліктів та непорозумінь. Краще не починати нові справи, а завершувати старі. Можливі емоційні виклики, але важливо не піддаватись паніці і тримати баланс. Ризик простудних захворювань. Слідкуйте за імунітетом. Рунічний гороскоп для риб з 1 по 10 липня Беркана та Ансус. Період відновлення енергії духовного росту. Сприяє цей період також новим ідеям, обміну інформацією. З 11 по 20 липня руни Вуньо та Соуло. Сприятливий час для творчості і реалізації планів. Також підсилення внутрішнього ресурсу. З 21 по 31 липня руни Тейвас та Івас. Це воля, боротьба, трансформація, період подолання труднощів, прояву стійкості, час для змін і очищення. Гороскоп здоров'я для риб. З 1 по 10 липня рекомендуються водні процедури для заспокоєння нервової системи. Уникайте перевантажень, дотримуйтесь режиму сну. З 11 по 20 липня гарний час для загартовування і зміцнення імунітету, корисні прогулянки на природі. З 21 по 31 липня можливі простудні захворювання, особливо горла. Обмежте контакт з хворими людьми. Гороскоп снів для риб. З 1 по 10 липня сни насичені символами, які можуть допомогти в особистому розвитку. Ведіть щоденник снів. З 11 по 20 липня інтуїція загострюється, сни можуть містити підсказки для вирішення питань. З 21 по 31 липня пророчі сни, можливі, варто звернути увагу на повторювання образів. Дякую велике, рибки, гарного липня!